В общем, історія про один ремонт. Як один мастер попросили люди прийти, подивитись, щось тут мастер трошки не то зробив. Ну він вже, в принципі, сказав, що здав ремонт. Тобто там дещо там десь дотерти, дещо там щось трошки типу, доробити. Ну то, що воно тут випирається, все, це ладно, то, що тут трошки плитку взяв, типу, чисто фу- фугою закидав, це ладно, окей. То, що вся, вона вся пуста, це теж окей. Ну і каже, що ламінат, він же теж, типу, все, в принципі, вже покладено. Ну, в принципі, вже все. Вже все готово. Ну, тут трошки, ну, там, ну, перекриє, каже, типу, все, все нормально. Но самий ужас — це ванна кімната. Коли мастера отак от плитку кладуть, що зверху зуб. Ну, і, і це вже епоксидна фуга. От то, що, да, от, от, от поклав плитку. Що епоксидною фугою це вже все зафуговано. Тобто тут він просто забув витерти. Це просто забув. Все. Це щось нереальне вообще. Трап. На секундочку. Це вже готова робота. Це, це вже фініш. Силікон. Це вже фініш. Полочки — це просто окремий витвір мистецтва. От з полочками йому респектують вообще всі мастера в принципі. Ну, тобто просто епоксидною фугою отак пальцем провів. От даже видно, що тут палець уходив, да? І, і тут, в принципі, так само. Все, він просто залив епоксидкою. Тут так же само все. Який ур... Тут. Просто ну, трошки більше відрізав, чим треба, подумав, от, от так от силікон заб'ю сюди, і все. В принципі, нормально. Буде. Буде. От, якби тут туалет має бути, тут під нього вивод, тут у нас має бути, ну, тут фуга, да? Тут, то есть, має бути умивальник, люди, трап. Тоже, да? Фуга. Це епоксидна фуга, якщо що. Це вже ремонт готовий. Повністю. Тут трохи плитка щось там, я не поняв, лопнула чи що, щось там він заклав. Тут так же само. Мама рідна, що це таке вообще? Який ужас. Ну, оце даже хазяїва, не знаю, от на що він це, в принципі, вивів сюди, от, вместе з цим краном. Якщо тут є під туалет, тут під умивальник, тут, тут під стиралку, само собою. А, ні, один кран мав бути під біде, щось типу вивід. Другий непонятно. Ладно, йдемо далі, подивимося, що там там.
Який ужас, що він там наку... Це ще треба все передивитись, бо скоріше всього, що тут всі шви розійшлись. Да, скоріше всього, що тут, тут взагалі навіть нічого не вкладено. Просто от, типу, поклав і все. Буде. Подивимося, що з кухнею він натворив. От, типу, це вже готова підлога, це вже все зафуговано, в принципі. З нормальною європейською якістю, в принципі. Що він тут робив, я не, не розумію взагалі. А, да, до речі, стіни вже готові повністю під покраску. Тобто вони вже перетерті, все витерте. От якби, от, це вже, це вже все готово, в принципі. Ну і взагалі, що, що власники якби попросили, сказали прийти, ну перевірити якість, бо щось їм, от, ну, щось їм не подобається, щось їм не заходить. Тут теж, тут, да, зазори. Ось ламінат просто, ну, не вкладений, не забитий туди. Тут все катається, тут все гуляє, тут уже видно, шви тут просто от, просто розійшлись. Який ужас. І я зараз ходжу, от, щоб ви розуміли, тут, тут. Я зараз ходжу, і я не можу поняти, чи це... Як таке може бути? Це готове вже, от откоси повністю вже готові, арки всі з откосами готові повністю під ремонт. Угли витерті, все, тут уже теж все готово повністю. От, якість. От. Що я неправильно, <laughs> що я не про, може я не, неправильно якось це все бачу, я не розумію. Боже, який ужас, який ужас. А от до чого я хотів сказати, що він їм просто позвонив і каже, е, ви можете прийти, е, типу, а, от, це епоксидною фугою отак зафуговано. От, щоб ви розуміли. Просто власники позвонили і кажуть, ви можете прийти вообще подивитись, бо він їх покликав вибирати декоративку, яку, яку він пропонує їм зробити, от свою. Я так розумію, це у нього є якийсь холст на об'єкти, він його з собою носить. Там потім в кінці вже, коли фініш, типу він як показує клієнтам, що він може предложити по декоративці на стіни. Який ужас. Да, ну, то есть рівність. От я зараз під уровень знімаю на камеру. Тобто рівність, да, розумієте, от розетки, які вкручуються.
Це як так можна вообще? Вот, вот той щиток, да? Електричний. Вот він зверху випирає, знизу втоплений. Це як так вообще можна? Ну і плюс вода, от зараз я під рівень рівно знімаю. Тобто, який ужас, це просто треш якийсь.